Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам, як я доглядаю за своїм собакою Флокі. Це бордер колі, його довжина шерсті трошки більша, мабуть, ніж середня. І я хочу показати вам, як я за ній доглядаю, якими я користуюсь інструментами, при умові, що ми взагалі не звертаємось до грумера, а все робимо самостійно. Поїхали! По-перше, я хотів би сказати, що всі породи, вони різні. І не обов'язково вам треба буде повторювати всю цю процедуру, яку я зараз показую. Дізнайтесь, можливо, у грумера або у породника якогось, як саме правильно доглядати за вашим собакою. І так, маємо Флокі. Він сьогодні був помитий з шампунем, з кондиціонером. Це робиться для того, щоб це собаче сало, смазка шерсті, вона трошки позмивалась і шерсть не липла один до одної, і собака легше вичосувався. Якщо правильно собаку помити, то шерсть, вона, бачите, сама прям вилазить. А якщо ні, то видаляти її набагато гірше. І перше, що ми робимо, перший інструмент, яким ми користуємось, це такі граблі, я їх називаю. Я думаю, що коли професійні грумери будуть дивитись це відео, вони будуть реготати, але ну, маємо, що маємо. Отак от маємо такі грабельки. Вони дуже круто розчісують, убирають всякі там колючки, розпутують колтуни і взагалі роблять шерсть охайною. Поїхали. Цей процес — це такий основний. Ці грабельки мені дуже подобаються, тому що вони розділяють волоски один від одного, дуже добре збирають, і як шерсть, так і підшорсток. Тільки обережно, не треба царапати шкіру собаки.
Пам'ятайте, що перед тим, як повноцінно вичесувати вашого собаку, спочатку його треба привчити до цієї процедури. Беріть з собою їжу під час того, як вичісуєте. Можна в одній руці тримати шматочки корму, а іншою рукою вичісувати, щоб собаці було більш комфортно та не так неприємно. Хоча є деякі собаки, яким дуже це подобається, а є, яким не дуже. Насправді Флокі не дуже це любить, але стоїть і терпить. Після того, як граблями ми цими прошкрябали, я раджу використовувати фурмінатор. Він дуже класно вигрібає підшорсток, але один з грумерів мені сказав, що не можна чухати більше 10 разів на одному місці, бо можна дирку прочухати. Тому приступаємо до фурмінатора. Нормальна шоква. Після того, як пробіглися фурмінатором, дуже раджу використовувати таку силіконову щітку. Вона дуже класно знімає товсте таке волосся, остєвий волос. Флоки тут останеться після всього цього. І після всього цього, звичайно, така рукавичка, щоб трошки розчесати собаку і позбирати ту шерсть, яку ми вичухали. Зібрати те, що залишилось.
А я хочу сказати ще, що ну, майже неможливо вичесати собаку за раз. І коли ви робите це раз, це дуже важко, дуже довго і просто безкінечно. І кажеться, що просто неможливо. Тому робіть краще коротше, але частіше. Якщо ви будете робити потроху кожен день, то в цілому це буде давати результат краще, ніж ви будете робити це 3 години раз на рік. Ми переходимо до педикюру і покажемо, як ми робимо такі красиві охайні тремтячі лапки. Шерсть ви можете використовувати для якихось ваших цілей або залишати птахам. Вони це забирають і використовують на гнізда. Не треба розкидати шерсть на траві, бо дуже неохайно виглядає, коли хтось почухав свого собаку на галявині, і потім вся ця галявина в шерсті. Тому я залишаю на деревах для птахів. Можете слідкувати моєму прикладу.
Спочатку, завдяки спеціальній машинці, ми вдаляємо надлишки волосся. Чому ми це робимо? Тому що на це волосся наліпає постійно багнюка, сніг. І постійно брудні лапи, постійно собака цокає цим засохшим брудом потім вдома. Дуже важко вимити, воно набивається проміж пальців, воно неохайно, спутується і інколи турбує собаку.
Очень красиво.
Тому зайву шерсть ми просто видаляємо. Це можна робити машинкою, а можна зробити звичайними ножицями. Як ви в майбутньому побачите, що більш детальну тонку роботу я саме ножицями і доводжу. Проміж пальчиків, над подушечками, щоб лапка виглядала охайно і нічого не заважало, щоб не наліпало на це волосся бруд, сніг і прочий непотріб. Після того, як ножицями завершили, стрижемо пазурі. Головне не перестаратися, а стригти так, щоб не зробити собаці шкоди. Стригти пазурі доводиться зазвичай взимку, тому що влітку покриття більш жорстке, і собака бігає і сам стирає собі ці пазурі. А саме взимку треба трошки допомогти і більш уважно дивитись за пазурями вашого собаки.
Подивіться, яка лапка стала після обробки, після того, як ми її постригли і постригли пазурі, і яка друга лапка до обробки. Дуже космата, дуже неохайна, і собаці з нею не дуже зручно гуляти. Ось одна і інша. Вам сподобалось?
Якщо це відео було для вас корисно, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І якщо це корисно для вас, я сподіваюся, що воно буде корисно ще для когось, тому буду дуже радий, якщо ви поділитеся цим відео у ваших соцмережах, на ваших аккаунтах. Зустрінемось в нових випусках. Всім дякую за увагу, всім добра.